Так, завіз Каролінку в садочок. Вона, як завжди, ну, не сильно хотіла йти, завів її. Потім вже каже в самому садочку: я іграшку не взяла. А де моя іграшка? Є хоч якась одна в рюкзачку? Кажу, ні, на жаль, ми нічого не взяли. Коротше, дуже сильно спішили і забули іграшку. А вона потім така каже: тато, ти як мене будеш забирати, а можна мені якусь нову іграшку? Я кажу, а старі вже не підходять? Вона, ну, старі то вже старі, вже не цікаво, я хочу нову. Я кажу, добре, яку ти хочеш нову іграшку? Вона така сидить, каже, я бачила в рекламі, є така іграшка, що можна її розмалювати, а потім щіточкою під водою змити. Коротше, вошмолси вона побачила і хоче такі от іграшки. Зараз буду їхати, заїду в Антошку. Надіюся, вони там мають бути. Ну, типу, ці іграшки. Або замовляти і знов чекати, але якось, знаєте, ну, не виходить, бо ти ж якби пообіцяв дитині, що ти її забереш і буде нова іграшка. А вона ж чекає. Тим більше, що от зранку ми так спішили, що от все позабували. Повністю все. Добре, що хоч взяли пити і перекусики. Погнали в Антошку. Зараз подивимося, чи там є та іграшка. Я надіюся, що вона буде. Коротше, в Антошці, на жаль, немає таких маленьких песиків, що вона хотіла розмалювати. Є тільки великі. Відкрили, бачу, Бруклін піцу. Дуже подивлюся акварель. Може, в акварелі є дана продукція з Ваші Малсу. Хіба можна розмалювати такого от флюїдами? В акварелі теж нічого нема. Бачу, всі діти зібралися йти на Стіч. Там взагалі цілу групу привели, таке враження, як зі школи цілий клас чи цілий садочок. Всі подобається ходити на Стіча. Коротше, об'їздив я всі магазини. На жаль, тут ніде немає. Зато я взяв іншу іграшку. Вона такої ще не мала. Надіюся, їй сподобається. Навіть дві. Ну, другу можна сказати, що це не іграшка, але думаю, їй підійде. Тому що вона мала таку, ну і має розмальовку від Пушина, Пушін. І вона чомусь рветься. Зараз я прийду додому, покажу. І зразу покажу, що я купив. А оцей Ваші Малс придеться, ну, замовляти, напевно, на Антошку окремо. Вони кажуть, типу, в їхньому магазині нема, але вони можуть перенаправити в їхній магазин або на доставку. Дощ не зупиняється, лиє як із відра. Добре, що хоч не сніг.
Дощ на вулиці падає, аж такий проливний. Як погуляєш? Ну, ніяк не погуляєш. Сьогодні Кароліна лишиться без двору. Ну, тобто не зможе погуляти. Зато її треба чимось зацікавити вдома. Так, зараз покажу цю от пушіна розмальовку. Так, тут у нас вже все, що хочеш, є. І Hello Kitty коробки. От пушінчик. Вона дуже сильно полюбляє цю розмальовку. І дивіться, що з нею сталося зараз. Ось тут починають листки помалу рватися. Тут заклеїли скотчем, щоб воно не розліталося. В іншій стороні зараз десь тут в якомусь моменті отак от виглядає. Взагалі трісло. Навіть не допомагає скотч. Ну, не знаю, напевно, через те, що вона така дуже масивна, дуже велика. От в двох місцях вона трісла, і взагалі оця от середина типу вилітала. Ми її підклеїли. Ну, підклеїли тут, в принципі, деякі малюнки вже домалювали. Оці ще величезні вона не хоче малювати, вона малює якісь ось такі от, типу малесенькі, які знаходяться тільки по центру. Отакі собі вирішує малювати. Там на початку взагалі майже все розмальоване. Тут що я беру на пляж? Пончики, макарончики. Оця сторінка, бачите, все порозмальовували. Ну, досить таки непогано, класно. І так само десь там ще в кінці. Ой. Ось тут починає малювати, розкатує тісто дім з привидами пушіна. Сердечко таке, осінь розмалювала. Кому що подобається, Кароліна осінь розмалювала. Ну та, така погода, як в нас, то тільки осінь. Тут розмальовувала кульки, подарунки. О, оце класно розмалювала русалки і день народження. Це, напевно, сама любима її сторінка, де тортик з днем народження. Оце. І я замітив, що вона котів малює таких рейнбоу, різнокольорових. Ну, гарно їй виходить. Вона собі вибирає різні олівці і це все розмальовує. Ну, от, майже все. Тут ще щось було. А, це це, що я тільки що показував. А, і оця дуже прикольна. Це вона, коли дивилася Gravity Falls, вирішила так порозмальовувати. Їй сподобалося Мейбл щоденник. От, і вона собі вирішила так розмалювати. Оце от пушін розлітається. А що я їй купив? Дивіться, маленького пушіна. Класний пушінчик, такий м'який. Тут ще прикол є. От є киця. Дивіться, якщо її порухати, вона моргає очком. Бачите?
Клас. Думаю, їй таке сподобається. Пушінчик вже буде з ним спати. І купив їй ще нову, наймилішу розмальовку. Тепер буде мати дві. Одна в нас була така от зеленувата, а тепер рожева. Тут теж щось має бути прикольне. Надіюся, що вона буде на цей раз міцніша. Теж всякі різні, бачите, приколюхи. Отак швидко покажу. Всякі, бачу, зимові є мотиви. Тут якісь приколи. Так. Якісь серфінги. Вигадай власні феєрверки. А, тут, бачите, навіть можна по цятках розмальовувати, щоб були феєрверки. Так, що тут у нас є ще цікавенько? Тут десь ще всередині, вроді би, мали бути якісь ігри. Відгадай ці філворди чи абату знайди, їй таке подобається. Так, а от я зрозумів, що пушін це в нас якийсь батон. Бачите? Ну, коротше, багато всього є. Особливо, що бачу по цятках треба оце все з'єднати смачного. От, чашки з кавою. Можна малювати або наполовину порожню, або наполовину повну. Кавуймо разом. Ну, це більше навіть як для мами така розмальовка підійде з кавою. І оцей пушінчик реально як батон, багет. Не знаю, чи вона захоче лишити собі оцю штучку, що переливається, чи ні. Ну, побачимо. Це по-любому зніметься. Ось така от. Вона не пікає, нічого, вона м'ягенька. Вона любить такі м'які іграшки з ними спати. Залишу їй тут, а вона прийде, думаю, здивується, що в неї нова розмальовочка і новий пушінчик. А вам як, пушін подобається чи не подобається? Маєте теж розмальовки, іграшки? Або взагалі будь-яку атрибутику, бо в Кароліни ще навіть канцелярія від пушінів. Зараз покажу, з ким вона спала, от кого вона забула. Бо ми пішли в садочок, а вона зразу за нього згадала. Каже, о, я його не взяла, а чим я буду бавитися в садочку? Я вам покажу. Я коли приїхав додому, застеляв, то от, дивіться, вон. <laughs> Кого забула? Стіча. Стіч прикольний, але вона його, от бачите, вже вухо з одного боку тріснуло, з другого тріснуло. Ручка відривається, ця вже починає, тільки в нас ноги нормальні. А в загальному я думав, що це буде така класна іграшка. Покладу її на шафу.
Дощ як почався зранку, так він цілий день і падає. Мусони у Львові почалися такі, так звані. Та цей дощ надовго. <laughs> Знаєте, оця от погода на айфоні, що от пише, вона говорить правду. Як було написано вчора, що буде дощ 2 дні лити, так він, скоріш за все, і буде падати. Їдемо за доцею. Зато є хоч класна новина: після дощу одразу буде у нас жара. А поки я їду забирати своє маленьке сонечко. Так, забрав доцю, але треба тут бігти дуже швиденько, щоб не намочитися. Бачиш, де сухий є асфальт? Давай, 3-4, біжимо до сухого асфальту. Скоренько, скоренько, скоренько. Так, забираю Кароліну, а там треба було бахіли вдягнути, а бахіл уже нема. Тому прийшлося роззутися. А Кароліна каже, ти що, босий прийшов? <laughs> Кажу, та, я кросовки загубив по дорозі. І не йдемо на дощик, треба по сухому бігти. Поки доїхали додому, Кароліна, бачу, вже дістала собі всього з рюкзачка їсть. Я тобі ще щось купив. Дивися, купив таку штуку для олівців. Це пушіни. От сюди складати олівчики. І купив тобі цілий набір акрилових фломастерів. Класних.
О, вони не закінчуються.
Круті? Ну, не знаю, напевно. Дома ще є ті, що закінчуються, а це нові. І ще дома тебе щось очікує класне. Якийсь сюрприз.
Побігла.
Побігли додому? Ну добре, давай запаковуй ті всі. Але ти ж казала, що ти їла зупу всю з'їла в садочку. Ти хотіла ще солодке, та? Десерт? Бачу, наминаєш. Може, ти й не їла зупи тої?
Їла?
Їла, чесно? Добре. Кароліна ще зробила ось таку от якусь круту роботу. Так, в нас знизу тут пісочок, водорослі, а це рибки. Ну, дуже гарно, красиво, молодець. А так як Кароліна була дуже чемна, їй ще дали ось таку от наклеєчку з Барбі. Вау, це замість оцінки дають такі от стікери.
О, усі.
Класний?
Угу.
Ти такого хотіла? А ти бачила, якщо оце взяти в ручки, дивись, і тако покрутити вверх-вниз, то він очком блимає. Вверх-вниз, так. Бач? Блимає очком. Зрізати тобі оце?
Угу. А оцю іграшку залишити.
Добре, іди бери ножнички. Ну та, це твоя іграшка. Ще є полуничка там.
Давай. Зараз я відріжу. А ти не бачила ще? Дивись, це стара твоя розмальовка, а це нова.
Вау, да я?
Ця, що бач, була поломана, ми її склеїли. А оця нова, подивись, як тобі нова.
Ого, дивись, вона навіть по-інакшому виглядає.
Та, по-інакшому виглядає.
І там є нові картинки.
І є такий апарат твій любимий, бач? Що вилітає ті яєчка.
Вау.
Тут є всякі прикольні штуки, дивись. Якщо коктейль є, дивись, філворди шукати слова.
Дивись, коктейлю не було. Угу.
А ти не замітила самого головного. Дивись, відкрий якусь із сторіночок. Зараз я покажу, треба знайти її. От, наприклад, ось цю. І тут промальовано, бачиш, такими крапочками всякі різні квіточки. Їх треба промалювати чорним, а потім розмальовувати. Ну що, як тобі, Пушін? Сподобався?
Клас.
Давай п'ятьорік. Єс! Будемо розмальовувати? У мене ж є спеціальні фломастери тепер для цього, нові. Зараз я їх дістану, вони десь в рюкзачку. А де наш рюкзачок? Ми що його?
Ой.
Забули в машині чи що? Полетіла. Там акрилові фломастери мали були бути добрі.
Ой, я вже принесла.
Головне, щоб не перебивалися ці сторіночки. Так. О, а дивись, витягуй, де є наші олівці, їх тепер можна сюди всі переставити, в пушінчиків. Так, і от акрилові наші папір, фабрик, керамік, шкло, дерево, метал і пластик. От вони. Дуже довго малюються, водостійкі.
Дуже довго?
Та.
Я в шоці. Я ще таких фломастерів не бачила.
Ну, давай, ну попробуй. Та білим, напевно, ні. Та то не сюди, сюди будуть олівці. Ти це ми просто акриловими маркерами можеш помалювати собі. Он візьми оцей піничок.
Я хочу малювати, якими я схочу.
Попробуй. А, ну добре, намалюй.
Давай по порядку.
Ну давай. Тільки білим не малюй, бо тут білим що ти намалюєш?
Давай.
Нічого. Давай попробуємо. Що ним можна? Вау, він такий крутий. Який малюнок будемо малювати?
Отакий.
Хвостика? Ну давай. Зараз подивимося, як він прикольно малює.
Угу.
Коротше, ці акрилові фломастери просто бомба. І вони ще прикол в тому, що навіть не перебиваються через ці сторінки Пушіна. Кароліна розмальовує, їй і розмальовка сподобалась, і ці фломастери. Єдине, її треба було передягнути, щоб вона не вимазала одяг. Вдягну їй старі футболки, бо ці акрилові маркери, вони потім не відмиються нічим. Як тобі фломастери?
Клас.
Бомба, правда?
Угу.
Дуже круті. А пушінчик?
Тоже сподобався? Будеш з ним спати?
Угу.
Дивіться, як класно. Я навіть сам спробував, взяв акриловий маркер жовтий і малюю картоплю фрі. <laughs> У мене буде такий Макдональдс.
Все, я написала.
Вчу Каролінку писати її ім'я. І вон дивіться, як вона пише тепер Кароліна, і обов'язково на букві І сердечко. Отак от розмалювала тих пушінчиків. Тут ще писала смачного. Ну, можна здогадатися, можна ні, домалювала всяких таких чудиків прикольних. І пушінчиків. Все? Тепер що, біжиш мультики дивитися, та, з пушіном?